Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матчі з українськими легіонерами, які відбулися на цих вихідних. І розпочинаємо ми з таких матчів, як Арсенал Брайтон, де у нас міг зіграти Олександр Зінченко, але він в основі не вийшов, Тімбер замість нього появився, Зінченко був на лавці. Давайте подивимось, як завершився матч. один один рахунок, забивали Хаверц і Педро. Також отримав червону картку Деклан Райс. Ось така статистика була в матчі: один і сім ікс джі Арсенала, один і шість ікс джі Брайтона. По ударам в площину воріт більше у Арсенала сім п'ять, по ударам загалом двадцять на одинадцять перевага Брайтона. Також перевага Брайтона у володінні м'ячем шістдесят три на тридцять сім відсотків. Олександр Зінченко вийшов на вісімдесятій хвилині замість Тімбера, в якого травма була. шість і п'ять оцінка, зіграв десять хвилин, одну дуель верхову програв, два, дві позиційні втрати, три дотики до м'яча, акуратність пасів нуль відсотків, дві передачі неточних, один, одна довга передача неточна. І це вся статистика, яка в нього була в цьому матчі. Ось такі оцінки інших гравців. Вербрюген став на пару з Жоао Педро гравцем матчу. Також, також Еступіньян, який вийшов на заміну у Брайтона, був одним з найкращих з тих, хто вийшов на заміну. Ось заміни у нас Арсенала, три всього лиш було їх. Йдемо далі до наступного матчу. Це у нас Евертон Бренд Борнмут, де у нас вийшло одразу два гравці наших, це Миколенко і Забарний. В основі вони вийшли одразу. І матч завершився класним камбеком у нас Борнмута, три два рахунок став. Бо у нас Евертон вів з рахунком два нуль, але Борнмут на, з вісімдесятої по дев'яносто плюс шостій хвилину, з вісімдесят сьомої плюс по дев'яносто плюс шосту хвилину зробив камбек і виграв з рахунком три два. Забивали Кін, Кальверт-Льюін, це у нас в Евертона, і в Борнмута Семеню, Кук і Сіністера забивали. Ось такі, ось така статистика по ікс джі два і чотири проти один і сім на користь Борнмута, по володінню м'ячем майже п'ятдесят на п'ятдесят. У нас по ударам дванадцять одинадцять перевага Евертона і шість на п'ять перевага Евертона по ударам в площину воріт. Сейви голкіпера у нас два на чотири в Борнмут попереду. У Віталія Миколенка оцінка шість і сім, відіграв повний матч, сім виносів м'яча, один заблокований удар, одне перехоплення. Також дві верх... виграні дуелі внизу з чотирьох і чотири з чотирьох виграні верхові дуелі. одинадцять позиційних втрат, один фол здійснив і три рази заробив на собі штрафний. сорок два дотики до м'яча, тринадцять з сімнадцяти точність пасів, сімдесят шість відсотків, один ключовий пас, один крос вдалий з двох і одна вдала довга передача з двох. Ілля Забарний відіграв також повний матч. У нас одна верхова дуель, точніше одна низова дуель виграна з трьох, сім з восьми верхових дуелів виграно, це хороший показник. дванадцять позиційних втрат, шістдесят дев'ять дотиків до м'яча, вісімдесят один точність пасів, сорок два з п'ятдесяти двох точність пасів. І у нас чотири довгі передачі з десяти були точними. Також один раз він заблокував удар. Відіграв повний матч, оцінка шість і вісім. Кепа дебютував у нас за Борнмут у матчі цьому. У найкращими гравцями стали Двейт Макніл і Кальверт Льюін у Евертона. Ось такі гравці, ось такі оцінки гравців, які виходили на заміну. Сіністера вісім і три забив гол після виходу на заміну. Ідемо далі. Наступний у нас матч це Брентфорд Саутгемптон, де міг зіграти Ярмолюк, але його в основі не було і на заміну він також не вийшов. Брайан Мбемо дев'ять і сім оцінка, гравець матчу, два голи на його рахунку. Також забивали Віса за Брентфорд і Сугувара забивав за Саутгемптон. В принципі, нам більше нічого з цього не цікаво, тому що Ярмолюк не вийшов на поле. Йдемо далі. Наступний у нас матч це Портсмут, Портсмут Сандерленд, де ми чекали в основі Русина, але він поки що не тягне рівень основи, його туди не випускають. Забивали Свен... Матч закінчився з рахунком один три на користь Евер... Сандерленда. Забивали за Сандерленд Свенсон, Маєнда і Мадл. Натомість за Портсмут забив Макн... Оні... Онейн, Онін. Коротше, не знаю, як читається це правильно ім'я. В автогол забив і за Портсмут зарахував один гол. Назарій Русин вийшов на вісімдесят сьомій хвилині замість Маєнди, отримав оцінку шість і три, відіграв вісім хвилин, один невдалий дриблінг, чотири дотики до м'яча, три з трьох точність пасів, дві дуели, дуелі внизу були програні з двох, також одна позиційна втрата і одного разу сфолив. Ось це вся його статистика. шість і три оцінка, маловато, але він вийшов лише на вісімдесятій хвилині. Ось такі оцінки гравців ви можете побачити на своїх екранах. Назарія Русина найгірша оцінка з тих, хто виходив, і взагалом в складі Сандерленда в нього найгірша оцінка, на жаль. Йдемо далі. Наступний у нас матч це був Лавія, Ламія проти Олімпіакоса, де ми чекали Арнас Яремчука.
Після того, як він забив гол у минулому матчі за Олімпіакос, але його в основі не було. Олімпіакос переміг з рахунком три нуль, Ель Каабі забивав на сорок першій та на сімдесят дев'ятій хвилині, також Желсон Мартінс забив на вісімдесят першій. Ось така статистика матчу. Роман Яремчук вийшов на вісімдесят п'ятій хвилині, всього зіграв п'ять хвилин. Я не знаю, чого від нього очікували, от замінюючи на такій пізній хвилині. Це дуже сумно. Чотири дотики до м'яча, три з трьох точність пасів, одна верхова до... одна низова дуель програна з одної, також одна позиційна втрата. Це вся його оцінка, вся його статистика, без оцінки. Оцінку йому не встигли поставити, дуже мало зіграв Роман, ще й отримав жовту картку. Я думаю, дуже низька була б оціночка. Йдемо далі, переходимо до вчорашніх матчів. Це у нас е, неділя, матч Челсі, Крістал Пелес. Починаємо з нього. Ми чекали Мудрика в основі, хоча він, мабуть, не заслуговує грати в основі, але все ж. Челсі завершив рах... матч з рахунком один один, забивали Джек... Джексон і Езе. Ось така статистика матчу: два і три ікс джі у Челсі, нуль п'ятдесят у Крістал Пелес, шістдесят три володіння м'ячем проти тридцяти семи на користь Челсі. По ударам площину сім на три. Михайло Мудрик вийшов на сімдесят четвертій хвилині замість Мало Густо і нарешті Мішаня вийшов вдало. Відіграв шістнадцять хвилин, зробив п'ятнадцять дотиків до м'яча, п'ять з восьми точність пасів, один ключовий пас, два кроси невдалих, один, одна довга передача вдала і один хороший момент він створив для партнерів, один гольовий момент. Це у нас була, мабуть, передача на Джексона довга, де він виходив один на один, але не зміг забити, хоч він і виходив з кута. Одна спроба дриблінга з двох вдала всього лиш. Дві верхові, дві низові дуелі виграні з трьох, одна верхова виграна з одної. Сім позиційних втрат, одного разу заробив фол на собі і один раз заблокував удар. Ось така статистика у нас з Мудрика. Вийшов активно, вийшов добре, можливо, можна цей, цей вихід на заміну записати до його активу. Оцінка сім і чотири – це найкраща оцінка з тих, хто виходив на заміну. Також Крістофер Нкунку і Фелікс виходили з ним, але вони зіграли гірше. Ось така статистика оцінки всіх гравців в цьому матчі. Педро Нето, який вийшов замість Мудрика на лівому фланзі, зіграв гір-, гірший свій матч. Також Мадуеке зіграв гірший свій матч у цьому У цьому сезоні поки що. У цьому матчі вони були двоє найгірших в команді. Така у нас ситуація. Всі голи ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Також можете побачити нарізку дій Мудрика в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Далі йдемо, у нас наступний матч — це Севілья Жирона, де в основі вийшов Циганков за Жирону. І Жирона відіграла цей матч дуже добре. Вони перемогли з рахунком два нуль. Здається так, Мартін забивав, Іван Мартін забивав на сорок першій і Абель Руїс забивав на сімдесят третій хвилині з пенальті. Циганков відіграв сорок п'ять хвилин, його замінили одразу по перерві. Він відіграв сорок п'ять хвилин всього лиш. Дві спроби дриблінга, одна вдала, тридцять дотиків до м'яча. В нього було акуратність пасів вісімдесят два відсотки, чотирнадцять з сімнадцяти точних. п'ять кросів, один вдалий, чотири виграні, чотири дуелі внизу, дві з них виграні. Одна верхова дуель програна з одної. Також десять позиційних втрат, одного разу сфолив і один раз він відібрав м'яч. Оцінка шість і сім, не найкращий виступ Віктора, але це все може бути. В принципі, в нього одна з найгірших оцінок в команді, окрім тих, хто виходив на заміну. Ось стартовий склад. І ті, хто виходив на заміну, особливо не, нічого не додали як в Жирони, так і в Севільї. Тож такі у нас справи. Йдемо далі. Наступний матч Дженоа Елас Верона, де у нас міг грати Маліновський, але він вийшов тільки на заміну. Дженоа програла з рахунком нуль два, забивали Чачо і Тенгстедт, який виступав, до речі, в Бенфікі Трубіна. Ось така статистика матчу, по ікс джі майже рівна ситуація, по володінню м'ячем трошки більше на користь Дженоа, і по ударам площин... по ударам Дженоа також на один удар більше в, в неї. Але по ударам площину три один на користь Верони. Маліновський вийшов на які? На шістдесятій хвилині, отримав оцінку сім і нуль, двадцять вісім дотиків, вісімнадцять з двадцяти двох точність пасів, вісімдесят два відсотки, два удари повз ворота, один вдалий дриблінг з одного, також чотири дуелі внизу він виграв з п'яти, хороший показник. І також дві з двох дуелів верхових він також виграв. Це теж добрий показник. Чотири позиційні втрати, одного разу заробив на собі фол. І два здійснив відбора, і один Заблокував один дриблінг, зруйнував, так сказати. Хороший виступ Руслана в заміни, він вийшов і додав до гри Дженоа, зробив її активнішим. Один з найкращих гравців з тих, хто виходив на заміну, і загалом один з найкращих гравців Дженоа в цьому матчі, навіть попри те, що він вийшов на заміну. Наступний у нас матч Ювентус-Рома, закінчився він з рахунком нуль нуль. Тут ми чекали Довбика в основі за Рому, він і вийшов. Отримав оцінку шість і шість, відіграв вісімдесят дві хвилини. Один удар в нього заблокували, його удар. тринадцять дотиків, шість з восьми, точність пасів сімдесят п'ять відсотків. тринадцять дотиків всього лиш до м'яча. Всього тринадцять за весь матч, за вісімдесят дві хвилини. Проти Ювентуса зрозуміло, що але Рома до нього взагалі не доставляє м'яч. Дві з чотирьох виграні дуелі внизу, і також одна верхова виграна дуель виграна з одної. Чотири позиційні втрати, два рази сфолив, два рази заробив фол на собі. Вся його статистика в даному матчі. Теплова карта показує, що він дуже рідко зустрічався з м'ячем і дуже рідко взагалі на нього йшла гра. Це дуже прикро, але такі реалії Роми, вони поки що самі не знають, в що вони грають. Ось такі оцінки в цьому матчі. Довбик не є одним з найгірших, але отримав оцінку дуже посередню. Най... Найгіршим, мабуть, став Алексіс Салемакерс, шість і три оцінка, жовта картка. Ювентус також не дуже добре виступив в атаці, але в обороні в них всі оцінки зелені, так як і в Роми майже всі. Консейсао вийшов на заміну в Ювентуса, додав до гри. Нікола Залевський в Роми трошки краще зіграв за інших тих, хто виходив на заміну. Дібала вийшов, нічого не зміг показати. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Реал Мадрид проти Бетіса, два нуль рахунок, Мбаппе дубль, шістдесят сьома сімдесят п'ята хвилини, сімдесят п'ята це у нас він забивав з пенальті. ікс джі в цьому матчі Реала два і два, у Бетіса нуль сімдесят, володіння шістдесят на сорок Реал, сімнадцять на дванадцять удари це також за Реалом, і сім проти двох удари в площину воріт також за Реалом. два на п'ять сейви голкіпера, Бетіс тут кращий. Ось такі оцінки. Бачимо, що Чуамені, Мбаппе і Федеріко Вальверде та Родріго отримали оцінки вище високого рівня. Мбаппе отримав вісім і вісім, найкращий гравець матчу, дубль на його рахунку. У Вінісіуса жовта, у Родріго, мабуть, асист, якщо в нього така оцінка. Лунін не вийшов на, в на поле, він просидів в заміні. Зрозуміло, що воротар, Куртуа, там всі діла.
Брайан Діас вийшов на заміну, додав до гри Реала Мадрида, але Бетіс таких замін не було, які додали до гри, всі вийшли посередньо. Нічого не помішали, але й не допомогли. Ось такі виступи українців за кордоном, наших легіонерів. Ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Сьогодні матчів з українцями немає, ми чекаємо матчі Ліги Націй і збірної України. Зустрінемось уже на огляді поєдинку проти Албанії, тож побачимося вже там. Дякуємо за перегляд, бувайте!